Бажаю здоров'я, пані та панове. Я полковник Харчевний, командир 120-го окремого розвідувального полку. І я вітаю вас на нашому каналі. Безумовно, ви вважаєте, що розвідники – це супер-супер таємні люди, супер таємні організації. Ну, безумовно, ми такими і є. Але дещо ми зможемо вам показати, чимось поділитися, про щось поговорити. Ви поспілкуєтеся, побачите наших героїв, побачите фахівців, які відповідають за певні напрямки. Вони розкажуть, чим ми переймаємося, як ми працюємо. Можливо, я буду виступати, тому що є що сказати і до своїх людей. Ми готові поділитися нашими напрацюваннями з іншими частинами, ми готові відповідати на ваші питання. Ті люди, які задумуються над тим, щоб влитися в лави Збройних сил України, зможуть придивитися до нашої частини і більш свідомо вибрати місце для подальшої служби, свою спеціальність і, можливо, ми надіємося пов'язати своє життя з нашою частиною. Запрошую вас долучатися до наших каналів, до обговорення проблем, які виносяться, задавати питання, підписуватися, вподобайки ставити, донатити на частину. Ми будемо дуже вдячні, ми цінуємо кожну гривню, яку ми отримуємо. І ми обов'язково будемо показувати, як ми ці донати використовуємо для того, щоб знищити ворога, який топчить нашу землю. Дякую за увагу.